Показую, як приготувати вечерю за п'ятнадцять гривень на чотири особи. Нам потрібно пів цибулинки, один зубочок часнику і пів пачки спагетті. Далі покажу. У розігріту рослинну олію додаємо трішки цибульки і один шматочок роздавленого чесничку. Тепер всипаємо ту кількість макаронів будь-якого виду, яку будемо готувати. Тепер додаємо спеції, сіль за смаком. Додаємо невелику кількість томатного соку. Перемішуємо добре. Заливаємо водою, щоб вода була повністю покрила нам наші макарони. Бачите, вони довільно тут плавають, але це не суп. Накриваємо кришкою і готуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можете додати ще будь-яку зеленину. Я додала шматочок мороженого шпинату. Бачите, страва стає більш еластичною. Тобто готуємо, поки макарони не будуть готові, а води вже не буде. От в мене майже нема водички в пательні. Макарони будуть незабаром готові. Така готова страва в нас вийшла. Дивіться. Спагетті гарні, соковиті, зовсім не жирні, а це та кабачкова ікра, яку ми дістали з вами з мого погребу. Смачного!